Отже, це у нас гібіскус, він вже практично скинув листя швиденько, вони пізно прокидаються, швидко скидають своє листя, квітують. Практично от щодня відкривається нова квіточка, а протягом літнього, середини літа цей сезон, тобто пару місяців він квітне, постійно квітне, а далі все, йому потрібен спокій, йому потрібен відпочинок. Я буду різати. Ви не дивіться, як в принципі хочете. Це не є обов'язковим різати, стригти всі рослини, постійно там весною біжимо, ріжемо, осінню біжимо, ріжемо. Ні, це є особисто ваша потреба, ваше бачення цієї рослини. Я хочу, щоб він гарно загустився, тому я його попідрізаю. Я його ось так перейдуся, поформую трошечки, зроблю з нього красунчика. І на наступний сезон він гарно мені заросте, буде набагато пишнішим, буде кулічка. Ну, дивіться, в нашому випадку, звичайно, ми рослини продаємо, відповідно, нам треба, щоб вони дуже гарно виглядали і гарно загущалися, гарно формувалися, і плюс, щоб вмістилися в нову пошту. <laughs> Тому що чим вища рослинка, звичайно, тим воно дорожче коштує вартість доставки і проблеми з перевезенням. Ось. Далі ви дивитеся, якщо є потреба щось прибрати, якісь гілочки, які там підсохли, десь неправильно ростуть всередину куща, теж берете і стрижете. Тобто можна вкоротити зараз, плюс нам ще, якщо вона зі мною залишиться до весни, мені потрібно її кудись заховати на зиму. Чому? Тому що вони є в контейнерах, промерзне корінчик, може загинути рослина. І для цього ми їх трошки вкоротимо, зробимо їм красу, щоб вони на наступний сезон просто з теплиці вийшли і вже красиві.